Срібний ведмідь у руках українського кінооператора. На Берлінале відзначили Сергія Михальчука за російську стрічку "Під електричними хмарами". В Україні ж він відомий за фільмами "Поводир" та "Мамай". Куди повезли інші нагороди престижного кінофестивалю, знає Марія Кондратьєва.
Щоб тріумфувати на Берлінале, значний бюджет чи велика знімальна команда не потрібні. Це довів іранський режисер Джафар Панахі. Його запроторили за ґрати за антидержавницьку діяльність. Пізніше відпустили під домашній арешт, але знімати кіно заборонили. Попри це, іранець за останні 4 роки зняв три повнометражні стрічки. Усі здобули визнання на міжнародних фестивалях. Остання робота Панахі "Таксі" виборола «Золотого ведмедя».
یا داری فیلم می‌گیری یا می‌خونی.
کجا تاکسی کجا آقا پناهی؟
Знімали кіно, зокрема, на смартфон і фотоапарат, а вся дія відбувається в салоні авто. Забрати нагороду режисер не зміг, його не випустила з країни іранська влада. Тож на сцену вийшла племінниця Панахі, яка й допомагала йому створювати стрічку. Нагороду також здобула польська режисерка Малгожата Шумовська. У своєму фільмі "Тіло" вона розповіла історію адвоката та його доньки, що страждає на анорексію. Вона переживає втрату матері. А от найкращими акторкою та актором завдяки стрічці "45 років" були визнані Шарлотта Ремплінг і Том Кортні. Вони втілили подружжя, чиї стосунки розвалюються під час підготовки до 45-ї річниці шлюбу. Берлінський кінофорум орієнтується головним чином на так зване авторське кіно. Тож презентована на фестивалі стрічка "50 відтінків сірого" місцеву вимогливу публіку розчарувала. Популярну голлівудську мелодраму критики наперед назвали проявом несмаку. А глядачі просто висміяли окремі сцени з фільму. Марія Кондратьєва, Перший національний.